Я б хотів би відразу подякувати за ті кроки, які вже зроблені були Швейцарією в інтересах і для потреб громади Сумщини, для тих людей, які потребують такої допомоги. Сумщина зараз потребує допомоги вашої з точки зору вирішення гуманітарних питань. Це питання тимчасово переміщених осіб, це питання медичної допомоги, це питання щодо забезпечення житлом.
Щодо України, то тут ми маємо широкий спектр інструментів, як ми можемо вас підтримати.
And what we have in Ukraine is actually a wide range of instruments of support.
І, власне, це те, чим ми займаємося зараз в Сумах.
And that's also what we do here in Sumy.
І, власне, також ми задіяні в проєктах з відновлення.
In also recovery, not we don't wait the end of the fighting or the war, but even now.
Ми не чекаємо на закінчення бойових дій, ми вже починаємо відновлювати і беремо участь у проєктах. В рамках поточної ситуації гуманітарна допомога – це є ключовий вектор.
But of course, we are fully aware that the current situation also humanity. And we've been together again with our partner R2P this morning in Bayrak.
Також сьогодні ми разом з нашим партнером, благодійним фондом, відвідали дві сім'ї, які постраждали внаслідок збройної агресії.
We met two beneficiaries.
Вони отримали допомогу від нас. І для нас цей проект важливий.
Quite a big project for us.
Ми вже вклали в нього 2,5 мільйони.
It's 2.5 million. I guess that's the most of our.
Це вже засвідчує про нашу глибоку співпрацю, націлену на майбутнє, на тривале майбутнє співпрацю.
There would be some others, but I will not go into more details.
І це також демонструє про те, наскільки ми зацікавлені в допомозі.
But I think it shows the depth.
В п'ятницю я мав честь бути на третьому форумі міжнародного співробітництва, який відкривав президент України. Ми мав можливість поспілкуватися з представниками громадських організацій, які представляють Швейцарію. Програма DECIDE, питання дуальної освіти і розвиток профтехосвіти, вона для нас повністю співпадає з баченням Швейцарії. Саме профтехосвіта є одним із таких монументальних питань, які дозволить розвиватися бізнесу Сумщини, створювати робочі місця, поповнювати бюджет і вирішувати гуманітарне питання. Ми дякуємо і за ті проекти діджиталізації, решта, які імплементуються в нашій області. Ми максимально націлені подалі підтримувати, за одним столом обговорювати можливі проблемні питання, спільне наше бачення щодо максимально ефективного розвитку цих програм.
Ви відкриті до от такої реальної співпраці, координації, комунікації. Ми маємо зрушення позитивні, і це не може не радувати, будувати такі масштабні плани на майбутнє.
Кожна людина на Сумщині, в Україні вірить в перемогу і в те, що перемога буде за нами, і що вони не самі. Завдяки цьому тримається і Сумщина, і це 100%.